І я знову вас вітаю в магазині АТБ. Акції, повний анонс акцій з 16 по 22 квітня. Насамперед хочу подякувати самим найкращим за ваші коментарі і за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Дякую вам за це. І огляд, анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, яка вже буде зі знижкою. Починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Ковбаса своя лінія салямі баварська, ціна за 100 грамів 28 гривень. Зі знижкою буде ковбаска баликова своя лінія, ціна за 500 грамів 80 гривень. Я заокруглюю копійки до більшого. Так, своя лінія, це ковбаса варена першого сорту 500 грамів. Акційна ціна 66 гривень. Глобино асорті 180 грамів. Тут балик, брауншвейцька та папероні. Ціна зі знижкою 100 гривень, зверніть увагу. Далі в акції буде своя лінія буженина традиційна. Пакування за 100 грамів 22 гривні та 30 копійок. Філе своя лінія куряче, пакування за 100 грамів 22 гривні та 30 копійок. Давайте подивимося, яку ціну сьогодні яйця. А сьогодні 5,27 яйця падають в ціні, не так сильно, але все одно впали, ніж на минулому тижні були 5,79. Цього разу буде в акції Норвен сьомга, шматок 210 грамів, за ціною 205 гривень. Крабові палички водний світ охолоджені, тут 420 грамів. Акційна ціна 80 гривень. Оселедець своя лінія, 300 грамів філе, шматочки в олії. Акційна ціна 69 гривень. І ось такий можна придбати 180 грамів за 45 гривень. А це у нас коктейль з морепродуктів в олії своя лінія 200 грамів, 200 грамів. Акційна ціна 70 гривень. А цього разу буде ікра лососева від Рибпродукт, баночка вагою 100 грамів за ціною 230 гривень. Креветки морожені 900 грамів 190 гривень. Крабові палички водний світ заморожені 250 грамів 47 гривень. Цього разу в акції буде масло від Ферма 73% жирності 180 грамів за ціною 80 гривень. Шашлик зі свинини 15 гривень 70 копійок. Три ведмеді пельмені фірмові з яловичиною та свининою 850 грамів, вага 120 гривень. Нагетси від Легко, тут пакування 500 грамів, акційна ціна 77 гривень.
Морозиво Магнат 500 грамів. Це у нас є малиновий чизкейк, якщо я не помиляюсь, так. І ціна його, дуже хороша зараз знижка, 89 гривень, зверніть увагу. Такої ціни ще не було. Хрещатик пломбір лише 12 гривень, зверніть увагу, будь-яке із трьох видів 12 гривень. Халява, просто халява. Морозиво своя лінія стакан великан, пакування тут 85 грамів, 20 гривень. Морозиво своя лінія факел 22 гривні акційна ціна. Морозиво каштан по 18 гривень акційна ціна. Цього разу в акції буде сметана яготинська 15% жирності за акційною ціною 35 гривень. Усі стаканчики по 300 грамів. Поки що, наголошую, поки що всі виробники роблять вагу сметани в стаканчиках по 300 грамів в магазині АТБ. Сир від Комо. Тут 160 грамів з кибочками нарізаними, 56 гривень, 65 гривень, 62 гривні. І цей також 62 гривні традиційний. А зі знижкою знову буде твердий сир від 12 місяців Джугас, 180 грамів, 116 гривень. Подрібнений Джугас, пакування 100 грамів, 67 гривень. Зі знижкою буде також тертий сир 100 грамів за акційною ціною 60 гривень. Зі знижкою будуть плавлені сирочки Моліндам 15,50 акційна ціна. Плавлений сир з лисичками і з кропом та лососем. Пакування 135 грамів, акційна ціна 50 гривень. Нарешті привезли, давно їх не було. Ось ці кремові сирочки по 150 грамів, є з зеленню, є звичайні класичні вершкові, 150 грамів і там, і там. За акційною ціною 55 гривень. Сулугуні або моцарела від Золотий резерв можна придбати за 49 гривень. А зі знижкою сир білоцерківський 5% жирності, 59 гривень акційна ціна. Та білоцерківський 9% жирності, 63 гривні. І можна також придбати нежирний за ціною 53 гривні. Цукерки на вагу, своя лінія. Краклі краш, якщо я правильно зрозумів, прочитав, арахіс та нуга. Ціна за 100 грамів 13 гривень.
Цукерки «Своя лінія» Кокос Парадайз 15,70. В акції знову буде крекер від Рошен, як завжди, три смаки в асортименті. Пакування тут 235 грамів, 45 гривень та 50 копійок. Шоколад від Рошен Бабл. Акційна ціна 40 гривень, три смаки на вибір. Від Millennium шоколад 99%, 75 гривень. А ось цей можна придбати за 50 гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна. Акційна ціна на велику мілку 119 гривень. Печиво «Своя лінія» зі смаком апельсину 120 грамів, 23 гривні. І також можна придбати зі знижкою ось таке зі смаком вишні 120 грамів, 23 гривні. І знову зі знижкою сухий сніданок «Старт» 330 грамів, 46 гривень та 40 копійок. Сухий сніданок «Старт» Cornflakes по 500 грамів вагою 53 гривні. Це у нас сік з м'якоттю написано персик, яблуко, садочок 40 гривень. А яблуко гранат нектар 32 гривні та 30 копійок. Яблуко виноград 32 гривні. І мультифруктовий 32 гривні також. А сік томатний розумний вибір літровий 40 гривень. Велика 2-літрова кола 35 гривень та 40 копійок. А зі знижкою буде «Своя лінія» водичка, трускавецька, газована, негазована та сильно газована, будь-яка по 15 гривень. Вода «Своя лінія» лимонна 2-літрова та водичка оранж. Акційна ціна 28 гривень. Зі знижкою буде живчик, газований та негазований, вони в одну ціну 33 гривні 50 копійок. Своя лінія журавлина сушена, без цукру, 125 грамів, 40 гривень акційна ціна. Також в акції буде виноград сушений по 28 гривень, кишмиш, 200 грамів. Так, ну а цього разу в акції буде олія Чумак. Скільки зараз вона? Майже 87 гривень, 900 мл. А зі знижкою можна буде придбати за 77 гривень. В акції будуть оливки чорні від Deluxe з кісточкою та без кісточки по 400 грамів вагою 61 гривня. Зі знижкою можна придбати оливки зелені Deluxe без кісточки 68 гривень. Зі знижкою можна придбати соуси від Торчин шаурма, бургер та сацебелі. Усі йдуть по 200 грамів за акційною ціною 20 гривень. Зі знижкою буде кетчуп від Торчин до шашлику, чилі та лагідний. Пакування 250 грамів за акційною ціною 21,50.
Соєвий соус класичний від Торчин 190 мл 35 гривень. Делюкс горошок зелений 39 гривень. Делюкс кукурудза супер солодка 42 гривні. Цього разу будуть печериці трішки більше за вагою, 450 грамів делюкс, 89 гривень, акційна ціна. Делюкс печінка тріски у власному соку 120 грамів, 71 гривня 50 копійок. Шпроти продасться. Шпроти від Делюкс 190 грамів, 63 гривні. Зі знижкою буде тунець від Делюкс в олії у власному соку 56 гривень і той, і той. Акційна ціна. Вага 185 грамів. В акції буде паштет традиційний та печінковий від торгової марки Оніс 33 гривні та 40 копійок. В акції будуть приправи від Приправка, дуже хороша знижка, якісна приправа. 29 гривень будь-яка до плову, до риби, до шашлику, до м'яса та до курки. Торчин, делікатесний майонезний соус вагою 520 грамів, 32 гривні та 50 копійок. Майонез домашній Торчин 520 грамів, акційна ціна 43 гривні. І, мабуть, найсмачніший для мене, принаймні, Торчин європейський 520 грамів, акційна ціна 50 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде чорний чай і також з ароматом бергамоту. Своя лінія. Тут пакування 50 пакетів, акційна ціна 39 гривень. Tea Moments, тут різні смаки, 51 гривня. Пірамідки, трав'яний та зелений Tea Moments, 20 пірамідок, 39 гривень. І фруктові пірамідки Tea Moments по 38. Зі знижкою кава Nescafe Еспресо 100% арабіка 200 грамів. За акційною ціною 360 гривень. Nescafe Gold 280 грамів. Ціна акційна 345. Nescafe Gold 200 грамів 256 гривень. Кава в зернах Амбасадор кілограм 520 гривень. Зі знижкою преміум Амбасадор 200 грамів 250 гривень.
Амбасадор Dark Roast 225 грамів 135 гривень. Амбасадор Преміум 250 грамів 146. Зі знижкою будуть чіпси «Своя лінія», пакування 110 грамів 29,50. Пиво Льомза у склі 330, 27 гривень. Так, це якесь нове пиво. Не знаю, що це за пиво. Приват експорт 55 гривень. В акції буде пиво Факс 0,5, 30 гривень. Пиво Гільді. Тут навіть більше, ніж 500 мл. Його є два вида: світле та світле фільтроване, фільтроване. А яка різниця? Не розумію. Світле фільтроване, світле фільтроване. Одинакове. 31 гривня. А зі знижкою пиво Скотті Вест і то, і то. Акційна ціна 34 гривні. В акції буде Кроненбург. 31 гривня акційна ціна. Пиво світле Карлсберг 25 гривень. Зіберт 19,06 світле 18 гривень. В акції буде пиво Злата Прага світле 23 гривні. Біле чернігівське нефільтроване 21 гривня та 50 копійок. Пиво безалкогольне Зіберт Грейпфрут, акційна ціна 22 гривні. Оболонь преміум, пакування із 4 баночок 84 гривні. Льовенбрау 0,5 у склі 25 гривень. Опілля віденське 33 гривні. Жашківське світле, акційна ціна 28,50, об'єм літр. Пиво велике Оболонь світле 54 гривні. Пиво Оболонь традиційне, експортне світле, 1,5 літрове. Акційна ціна 40 гривень. Пиво чернігівське лайт 2 літра 47 гривень акційна ціна. А пивоварня номер 1 41 гривня. Пиво Гараж Лимон 40 гривень. 26 гривень коштує фрателі в баночках. Будь-який смак на вибір. Та сидр класичний 45 гривень акційна ціна. Зі знижкою буде Капітан Морган 0,7 за ціною 400 гривень. 227 бренді 5 років. 3 роки 206 гривень. Віскі шотландський купажований 0,5 185 гривень. Горілка Гетьман 0,7 135. Горілка Хлібний дар 0,5 94 гривні. Вино Кагор червоне кріплене 0,7 87 гривень.
Червоне напівсолодке 63 гривні. Напівсолодкий 175. По 103 гривні фрателі Фраголіно, і рожевий, і білий. Зі знижкою підгузки для дорослих торгової марки Тена, розмір L 614 гривень, розмір М 535. Трусики Тена для дорослих розмір L 203 гривні та розмір М 178. В акції буде туалетний папір «Своя лінія» двошаровий 4 штуки, 36 гривень акційна ціна. Паперові рушники «Своя лінія» тришарові 47 гривень. Антибактеріальні серветки «Своя лінія» 60 штук 28 гривень. В акції буде вугілля «Своя лінія» для грилів та камінів 2 кг за ціною 107 гривень. Рукав «Своя лінія» 3 метри 10 гривень та 60 копійок. Плівка харчова «Своя лінія» 80 метрів 38 гривень. Пергамент 5 метрів «Своя лінія» 14,50. Зі знижкою будуть кулькові дезодоранти Нівея жіночі 59 гривень. Чоловічі Нівея 68 гривень. Нівея бальзам після гоління 100 мл 195 гривень. Гель для гоління Нівея 200 мл за акційною ціною 145 гривень. Крем Нівея Софт 63 гривні. В акції буде шампунь Шаума 400 мл. Чоловіча 92 гривні та жіноча Шаума 80 гривень. Зі знижкою будуть спреї Сіф антиналіт та антижир 500 мл 71 гривня. Зверніть увагу, дуже хороша зараз ціна на ці спреї. Засіб для миття скла, ну, для миття вікон спрей Ріо 500 мл 28 гривень. Засіб для миття унітазів Ріо 500 мл 35 гривень акційна ціна. Зі знижкою Фейрі для миття посуду об'єм літр 350 135 гривень. Містер Пропер для миття підлоги літровий 124. Капсули Нео універсальні для прання 24 штуки 213 гривень. Капсули для прання Нео кольорових речей 10 штук за ціною 91 гривня. Порошок для прання Грюнвальд вагою 4 кг 187 гривень. 25 коштує порошок Грюнвальд вагою 400 грамів. Для пухнастиків в акції буде Фелікс, пауч-пакет 12 гривень. Зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл 56 гривень. Усього вам найкращого бажаю, економних покупок. Зустрінемось вже з вами у наступному відео.